В ефірі передача «Нація». Перед мікрофоном Ольга Ганенко. Нинішнє покоління українців живе у вільній самостійній державі. В нас є державна мова, закони, недоторкана територія. Проте незалежність України тисячам людей довелося виборювати ціною власного життя. А що ми знаємо про них? Про героїв, для яких воювати означало жити. Зі шкільних уроків історії українці дізнавалися про бої та подвиги, які нав'язувала тогочасна влада. Та скільки відважних вояків залишилось поза увагою дослідників. Сьогодні ми продовжуємо знайомитися з невідомими сторінками в історії здобуття свободи нашої держави і тими, хто виборював її. Нещодавно побачила світ одноіменна книжка про майже невідомого старшину армії УНР Івана Ремболовича. Вона вийшла у серії «Українська військова мемуаристика». Ми запросили до студії автора цієї книжки та нашого частого гостя, дослідника доби визвольних змагань 1914-20 років, президента історичного клубу «Холодний Яр» Романа Коваля. Пане Романе, вітаю вас! Ваша книжка присвячена одній постаті, одній долі. То хто ж такий Іван Ремболович? Чому ваші читачі мають про нього дізнатися?
Це, можна сказати, символ визвольної боротьби українського народу, адже ця людина – учасник двох визвольних епопей, двох світових воєн. Почав він свою службу в російській армії, був тоді російським патріотом, пішов добровольцем на фронт, хоча йому добровольцем, тому що йому ще не виповнилося 18 років. Він уродженець Чернігівщини, Городня таке є містечко. І цей чоловік за свою хоробрість і відвагу здобув багато орденів російської армії. Якби в нашій армії, в якій він продовжив свою службу, в українській армії, якби в нашій армії українській знали значення орденів і медалей для перемоги цієї армії, то я би думаю, що груди Івана Ремболовича були б всіяні багатьма українськими відзнаками, адже він учасник сотень боїв за свободу і незалежність, хотів сказати, свого народу, але скажу держави, за державність. Чому я так кажу? Розумієте, коли я почав писати книжку і вже фактично її написав, ну я писав про нього як про українця. Не тільки як про українського героя, мене навіть і думки не було, якої він національності. Ну, українець, та й безальтернативно. Ну, а коли наприкінці вже роботи я нарешті вийшов на його родину, на різні гілочки, і київські, і чернігівські, і городнянські, я побачив, що там української крові в його роду і нема. Його дід німець, бабуся полька.
Тобто мама його польсько-німецького шляхетського роду, а по батькові Іван Ремболович білорус. Це для мене навіть і підняло вартість моєї книжки в моїх очах.
Якщо Іван Ремболович не українець і був російським патріотом, то чому ж він почав виборювати українську державність?
Коли вже Ремболович, я трошки перебігаю наперед, був арештований в 49-му році на Гуцульщині, він перебував в підпіллі ОУН-УПА, і його допитували в Івано-Франківському слідчі внутрішній тюрмі МГБ у Станіславові, тоді називалося це місто, то питали, які причини, що він став на путь боротьби з совєтською властю. Він щиро відповів, що я став на цей шлях несвідомо, але згодом в процесі боротьби я став свідомим борцем проти радянської влади. Ну, правда, я вам сказав на початку, що він був російським патріотом, що в родині у нього панувала російська мова, тобто там про Україну не йшлося особливо. Але в грудні 17-го року прийшли замоскворецькі робочі в місто Городню і почали свій безпреділ – убивати, грабувати, насилувати. Зокрема, побили маму і сестру Ремболовича, допитуючись, де ваш бандит. Жорстоко, люто повибивали матері зуби. Ну і от оця особиста, правда, це у Хмельницького була особиста образа. Щось наші історики недооцінюють цього і більше того намагаються якось приховати, що казати, що він був ідейним з самого початку, що тільки про Україну думав, а забувають про людські мотивації. Ну, звичайно, коли більшовики, яких він, в принципі, ще не знав в грудні 17-го року, коли вони так люто побили маму і сестру, ну так куди йому йти? Битися проти більшовиків, мститися. А потім він потрапив в середовище українське, побачив гарні вояцькі характери серед українців, став організатором вільного козацтва на Чернігівщині.
А що далі? Іван Ремболович все своє життя присвятив боротьбі з радянською владою?
Його служба нашій батьківщині була інтенсивною, і він висунувся на дуже значні посади. Він, ну я всі не буду перераховувати, але, зокрема, він став начальником зв'язку дієвої армії Української Народної Республіки. Був начальником оперативного відділу, могли тільки фахівця поставити. Ну і людина була дуже поінформована, опинилася в центрі вищого старшинського складу, який намагався перебороти кількох окупантів. Ремболович – учасник другого зимового походу армії Української Народної Республіки. Він був начальником оперативного відділу Української повстанської армії Юрка Тютюнника. Перші дні походу від 4 по 7 листопада, але оскільки ця людина, Ремболович, весь час прагнув бою, тобто це був такий ризикований хлопець, тобто він не міг бути в штабі, розумієте, його весь час штовхало на передову. Тим більше, що Тютюнник вирішував все. І коли він побачив, що все вирішує Тютюнник, навіть він нехтував командирів дивізії, він попросився створити ударну групу і виконувати найризикованіші завдання. І йому Тютюнник дозволив.
І от таким апогеєм вояцької слави Ремболовича є битва за станцію Коростень 11, здається, листопада 21-го року.
Нагадую, на хвилях Променя передача «Нація». Перед мікрофоном Ольга Ганенко. Сьогодні ми говоримо про подвиги воїна армії УНР Івана Ремболовича. Гостем студії є автор книжки про забутого героя, дослідник українських визвольних змагань у першій половині минулого століття Роман Коваль. Пане Романе, на шляху становлення незалежної вільної України чимало героїв віддали своє життя. Чому Іван Ремболович? Чим вас зацікавила саме ця людина?
Що мене як дослідника дуже збентежило, коли я зрозумів, який це був вояк і як мало про нього залишилося в пам'яті народу. Людина, яка все зробила, яка була вся в ранах. Одні казали, що у нього 9 ран, другі казали, 14 ран. Скільки вже його ховали, три рази його вважали, що він загинув, а він як фенікс з попелу і знову продовжував боротьбу. Отже, Іван Ремболович, підполковник армії УНР, сотник дивізії «Галичина». Цією короткою фразою сказано багато. Сказано, що ця людина брала участь у двох визвольних епопеях, двох великих війнах в 1917-21 і в 1943 по 49 рік, тому що Іван Ремболович з 44-го року по 49-й був ще учасником підпілля ОУН-УПА на Прикарпатті, на території нинішньої Івано-Франківської області, Коломийщини і Гуцульщини. Його останній день боротьби – це 7 листопада 49-го року, коли він був арештований. От уявіть собі, людина в 1915 році пішла на фронт, а завершила боротьбу пізньої осені 1949 року. От порахуйте, скільки років ця людина була на передовій.
Пане Романе, ваша творча біографія є надзвичайно багатою. Для вас, як для автора, книжка «Іван Ремболович» має, скажімо так, свою особливість.
У мене ця книжка надзвичайно про Ремболовича Івана багата фотоілюстраціями. Тут, звичайно, Богдан Маців з Канади, йому вже 87 рік, найбільше мені допоміг. Він мені дав деякі понад сотню архівних фотографій. Книжка надзвичайно багато ілюстрована, як, власне, і всі мої книжки. І ось, зокрема, я вперше такий зробив крок, який ніхто до мене не робив. Ці фотографії, от портрети дивізійників, обличчя, де видно кожну жилку, видно погляд очей. Не всі вони ідентифіковані, не всі підписані.
І от вони пролежали понад 50 років в архівах братства дивізійників. Ну, що їх друкувати, вони не ідентифіковані. А там така галерея, там такі промовисті обличчя, що вони самі про себе говорять. І не надрукувати їх. І я отак дав на розворот на ліву сторінку 4, на праву 4, на ліву 4. І так, знаєте, низка сторінок, і ти просто бачиш мовчазні ці портрети. І вони в німецьких мундирах, але видно, що це прості люди, ніякі не звірі, ніякі не фашисти, ніякі не рогаті. І ти відчуваєш і сум в їхніх очах.
З вашої розповіді я зрозуміла, що ви вклали свою душу в кожну сторінку цієї книжки, але ж військова мемуаристика зовсім непростий жанр. Автор має володіти історичними фактами. Мабуть, були і складнощі у процесі роботи.
Вона мені важко давалася. Чому вона мені важко давалася? По-перше, брак матеріалу. Всі дивізійники, які мені допомагали, дивувалися, що про таку людину, як Ремболович, немає спогадів. Здавалося б, так, а про кого ж писати, якщо не про таких людей? І самі дивізійники здивовано, а дійсно, а чому? Та це ж герой з героїв, та це ж наша, це ж легендарна людина. Ми просто були щасливі, що він поруч, що він наш командир. І нема. Тобто брак матеріалу. Потім друга для мене була проблема, все-таки Друга світова війна – це не зовсім моя тема. Я фахівець в темі 1917-20 роки, тут я плаваю як риба в воді, знаю всі, ну, наприклад, прізвище отамана і його псевдо. А тут, коли пишеш про підпілля на Прикарпатті, йде псевдо, а я не знаю, хто за цим стоїть. Тобто це була для мене проблема. І, звичайно, кров, яка просто б'є з цієї книжки, наприклад, про другий зимовий похід. Ну, ця тема, в принципі, вже відома, і вона вже широко висвітлена, другий зимовий похід армії УНР. Але я згрупував ці досить такі відомі, ну, для декого принаймні, матеріали в лінію от Волинської, в рух Волинської групи, тому що в ній одним із керівників був Іван Ремболович. І от фактично поденно я простежив цей шлях, з якого села, в якій вони виступали, в якій годині, де була сутичка, де були втрати, де чекістів знищили. Ну, я вам скажу, просто жахливі сцени. Я вперше, пишучи про визвольну боротьбу, зрозумів, що я не хотів би бути учасником другого зимового походу.
Що ж, пане Романе, на жаль, наш ефірний час добігає кінця. Я дякую вам за участь у програмі та зичу творчих успіхів. А нашим слухачам нагадую, що гостем студії був дослідник українського національно-визвольного руху та президент історичного клубу «Холодний Яр» Роман Коваль. Творчий колектив програми прощається з вами. Пишіть нам на адресу: Творче виробниче об'єднання «Промінь», вулиця Хрещатик, 26, місто Київ, 01001, або на електронну адресу ukrnarod@ukr.net. Хай щастить, зустрінемось за тиждень.